Правоохоронці та чиновники зібралися в Олевську на виконавчу нараду, щоб вкотре обговорити питання незаконного видобутку бурштину на Житомирщині. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський зазначив, що завданням наради є виробити чіткий план роботи, адже ситуація в районах, де видобувають бурштин, наближається до критичної.
В плані бюджету, в плані економіки, то у нас той же Олевський район сьогодні, незабезпеченість по заробітній платі 16 мільйонів гривень складає. Так само Овруцький район, де теж розпочалося, це 10 мільйонів гривень. Вони є повністю дотаційними. В той же час мільйони гривень щодня обігових коштів по незаконному видобутку бурштину.
Члени наради звернули увагу на погіршення криміногенної ситуації у районах, де видобувають бурштин, та незадовільну роботу правоохоронних органів. Начальник УМВС України у Житомирській області Валерій Рудик розповідає, території, на яких знаходяться копальні, стає дедалі важче контролювати, оскільки їх охороняють озброєні люди.
При підході співробітники міліції СБУ були обстріляні з вогнепальної зброї.
Коли це було?
Вчора.
Поранені є?
Ні, вони по веткам там понад головою, але факт мав місце. У них там стоять часові, там при наближенні транспортних заходів вони зразу ж знімають ці помпи, шланги і виїжджають з місця пригоди.
Начальник управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю в Житомирській області Сергій Візьмікін додає, місцеві жителі кілограмами вивозять бурштин, але через недосконале законодавство притягти їх до відповідальності складно.
Жоден з них не каже, що це незаконно добуто, він каже, що це куплено або з картин я там подоставав, або там мені досталося там на блошиному ринку ці об'єми, я десь купив. Ну, і законодавчо сьогодні жодною нормою не передбачено відповідальність за зберігання або його переміщення.
Члени наради звернули окрему увагу на те, що райони Житомирської області, у яких видобувають бурштин, знаходяться на межі екологічної катастрофи. Земля, на якій знаходяться копальні, непридатна для будь-якої господарської діяльності і потребує обов'язкової рекультивації. На нараду прийшли також місцеві жителі, які і самі видобувають бурштин. Вони скаржаться, держава не забезпечує їх робочими місцями з достойною заробітною платою, тож людям доводиться заробляти гроші доступними методами.
А этих за бандюгов то лучше не чіпайте. Вони мене кормлять і кормлять мою сім'ю.
Так ми і приїхали, щоб вам дати легально право це заробляти.
І я мушу їх.
А ви так кажете, знаєте, мені бандити дають кошти. То вони завтра підуть, вб'ють людей, заберуть оцих, скажуть, ось вам кошти на ваше це.
Дають. Та не вб'ють. Не заберуть.
Ви теж скажете нормально це.
Якщо то їх по-хорошому, то вони додому.
Ну от ваша логіка. Ну бачите, якщо ну давайте.
Ага.
Чиновники намагалися переконати місцевих жителів у необхідності боротьби з тими, хто організовує видобуток та скуповує бурштин, але містяни стали на їх захист. Олевчанка Ніна Борисюк розповідає, для місцевих жителів копання бурштину – єдиний спосіб забезпечити себе та свої сім'ї, тому люди проти втручання держави у їх справи.
Вони гарно кажуть, що вони оце легально, да будемо квіточки купляти, да будемо йти туди, да будемо робити. Люди добрі.
Це все брехня, я цьому не вірю.
Мешканці Олевська також розповідають, ті, кого влада називає бандитами, не застосовують зброю проти простих людей, натомість захищають копанки від зловмисників та дають заробляти місцевим жителям.
Люди стали заробляти хоч чуть-чуть. Такі бідові, такі люди, які мають по шестеро, по семеро дітей, які ніде не працюють. Дарма кажуть, що бандюки це все захватили.
Вони нас кормлять, повірте.
Ні, то не бандюки, вони нас кормлять усі.
Это люди, чесно, благодарні.
Коло їх і ми заробляємо гроші.
Наприкінці наради голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський доручив місцевій владі створити міжвідомчі робочі групи та провести серед населення роз'яснювальну роботу щодо легалізації видобутку. За результатами наради також було вирішено перевірити роботу місцевих органів влади на ознаки корупції та підняти клопотання про визнання частини Олевського району зоною екологічної катастрофи.